Прийшов до нас у гості молодий весняний місяць березень. Підняв угору небо голубе, протер небесні віконця, щоб щедріше засяяло сонце. Глянув на сільські вулиці, а вони порожні, гомону людського не чути, дівчат жінок не видати, а про парубків краще промовчати. Узяв березень колодку тоненьку та й пішов по селу хутенько. Гей, дівчата, молодиці, гарні, добрі, ніжнолиці, годі вам лежати, ідіть Колодія справляти. Та вареники варіть, та млинці печіть. Усеїдний тиждень вже почався, а Колодій ще й не пригощався. За тиждень до Великого посту святкується Усеїдний тиждень. Понеділок – день народження Колодія, а закінчення цього тижня – неділя, яку називають у народі по-різному: Масляною, Масницею, Масляницею. Ці два свята, день народження колодки і Масниця, найменше піддалися християнському впливу, тому ці свята висвічують усією красою язичницьких звичаїв наших українців. Колодку справляли в давнину тільки заміжні жінки. Вони сходилися до шинку, багато випивали, розмовляли, пили, співали, жартували і приносили обов'язково з собою невелику таку палку, колодку. Клали її на столі, обмотували різними полотняними стрічками для того, щоб колодка виглядала святковою і символізувала вона початок весняних ігрищ, любовних забав, молодіжного, веселого весняного дозвілля. От ми подумали собі, як же в давнину народжувалася колодка. Та й подивіться, що із того у нас вийшло.
Дівчата, подивіться, яку колодку сьогодні принесла. А?
Дивіться, хваліть добре, бо так і дам, хто не хвалить.
Оце тобі. А гляньте, до нас он журналіст якийсь іде.
Добрий день, дівчата.
Добрий день.
О, як вас сьогодні багато. У вас якесь свято.
Звичайно, тиждень всегідний починається.
Так у нас сьогодні ж колодка рождається.
О, яка колодка?
Колодка молодесенька, но вона зовсім голесенька.
Та ми її в сорочку одягаємо та полотном обмотаємо.
Ось уже вона й гарніша є.
Та гарненько обмотую, щоб ніде нічого не...
Колодка у нас молодесенька, но на дворі дуже холоднесенько.
Помотайте, мотайте.
І я примотаю, бо як пройдуть холода, стане товста наша колода.
Отак, гарна колода.
А я покладу коляду під тином, щоб бігали дівчата за сином. Та яка ж гарна буде коляда.
Колода.
Колода.
А я покладу коляду під вербою, Колоду під вербою, щоб дівчата і хлопці бігали юрбою.
Колоду.
О, а я покладу колоду під хату, щоб до дочки женихів приходило багато.
Ой, гарна ж у нас колода, дівчата, а ось і наш жених. Жених гарний.
Я не жених і не жонач. Я сам собі одинач.
Та вчора був одинач, а сьогодні наш Іванку, Іванку. Іди до нас колоду мотати, та будемо веснянки співати.
Та ну вас!
Та йди, йди, йди. Давайте, давайте, давай, так.
Іди, давай,
Сідай до нас.
Та сідаю ж тепер, що ж робити.
Іванку, Іванку, заспівай нам веснянку.
Ой, та попросіть у Миколи.
Та у Миколи не стоїть ніколи.
А в тебе, Іванку, з вечора до ранку.
Ой, звідки ти знаєш?
Мабуть, знає.
Знає.
Іванку, Іванку, заспівай нам веснянку.
Та попросіть у Микити.
Та у Микити ширинка зашита.
Так, так.
А ти відкіля узнала?
Ага.
Та, мабуть, сама й зашивала.
Іванку, Іванку, заспівай нам веснянку.
Попросіть ще у Степана.
Та у Степана халоша драна.
Та й штани Не спадають.
Капець. Одно жінки бігають, такі штани підтягають. Ой-ой-ой.
Іванку, Іванку, зроби нам добре діло зранку.
Ой, та з вами як поведешся, тільки одні клопоти будуть.
Відмовляй.
Лятися не смій, будь для нас сьогодні колодій, колодій, колодій.
Слухайте, веселі цокотухи, та налийте вже мені якоїсь варенухи.
Ой, та це в нас перше
О, чого захотів.
Це в нас легко, будь ласочка.
діло. Ой,
Ну, за весну.
за весну.
Ну, а зараз давайте підемо до ганку і заспіваємо веснянку.
А як же нам ту веснянку співати? Треба ж весну закликати. Ой, весно, весно, із нами, заспівай над гаями. Колодій, та вибір ще до веснянки, до такої красивої панянки, та станем хоровод весняний водити, та пісню гарну людям дарити. Ой, весно, весно, водице, заспівай нам, царице, бо ми зиму зимували, зовсім, зовсім не співали, весну красну дожидали. Ой, весно, весно, пташнице, заспівай нам, царице, бо ми зиму зимували, зовсім, зовсім не співали, весну красну дожидали. Ой, весно, весно, квіткарко, заспівай, господарко, бо ми зиму зимували, зовсім, зовсім не співали, весну красну дожидали. Ой, весно, весно, із нами заспівай над гаями, бо ми зиму зимували, зовсім, зовсім не співали, весну красну дожидали. Та й дождали.
Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання.
Красна весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє.